Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Возлюблені в Господі, браття і сестри, сьогоднішня неділя у церковному календарі називається неділею Торжества Православ'я. Протягом усього першого тижня Великого посту, який логічно закінчився сьогоднішньою неділею, Свята Православна Мати Церква підготовляла нас до сьогоднішнього свята, духовно допомагала нам, підкормлювала нас читанням великого покаянного канону Андрія Критського, повчала нас псалмами та піснеспівами зі Святого Письма. Чому ця неділя називається неділею Торжества Православ'я? Це свято або ця неділя, її назва входить корінням у сиву давнину, а саме 787 рік і Сьомий Вселенський собор, на якому була поборота і офіційно затверджена єресь іконоборства. Саме у 843 році уперше християни святкували це свято, неділю Торжества Православ'я. Святкується вона у першу неділю посту, тому що саме у 843 році ця неділя і припала на першу неділю Великого посту. Єресь іконоборства була засуджена отцями, як я вже казав, на Сьомому Вселенському соборі. Вселенських соборів було 7, і на кожному із них святими отцями під наїтієм Святого Духа була засуджена та чи інша єресь. У сьогоднішньому святі Торжества Православ'я ми з вами святкуємо перемогу добра над злом. Святкуємо також перемогу Церкви Христової над усіма тими неправильними вченнями, єретичними думками, які виникали у перші століття християнства. Спочатку, як ми з вами знаємо з церковної історії, язичницькі римські імператори знищували християн буквально мечем, тобто передавали їх на смерть. Але це, як ми з вами знаємо, не допомагало тому, щоб знищити християнство. Тому що, як говорить один із отців церкви Тертуліан, що кров мучеників була насінням християнства. Ось і тоді внутрішні вороги церкви стали протидіяти проти церкви Христової ще хитріше, ніж язичницькі імператори. Вони почали викривляти Христове вчення.
Таким чином появлялися різні єретичні думки, які засуджувалися на Вселенських соборах. Господь Ісус Христос дав святим апостолам істинне вчення, яке апостоли зберегли у церкві і передали для усіх нас із вами, щоб ми могли слідувати Його вказівкам, втілювати Його у своєму житті, так, як Його передав Ісус Христос апостолам, тобто у непошкодженій формі. Через допомогу Божу святі Отці на Вселенських соборах зберегли євангельське вчення у непошкодженій формі. Сам Ісус Христос говорить, що я збудую церкву свою, і ворота адові не здолають її. Таким чином, кожен із нас повинен шукати відповіді на всі свої запитання, проблеми тільки у церкві, адже тільки у церкві зберігається істина Христового учення. Що ж у духовному плані для кожного із нас із вами означає свято торжества православ'я? Зараз триває свята Чотиридесятниця, минув перший тиждень, і кожен із нас із вами приносить свій особливий подвиг. Хтось більше молиться, хтось більше постить, ніж в інший раз, хтось подає милостиню. І для кожного із нас із вами це є маленький невеличкий подвиг віри, торжество, особисте торжество православ'я. Адже кожен із нас із вами складає невеличку частинку тіла Христового, главою якого є сам Ісус Христос, тобто церкви. Отож будемо усі з вами намагатися проходити поприще Святої Чотиридесятниці Великого посту, які ще залишилися, із благоговінням у духовних і молитовних подвигах. Задумаємося з вами про своє минуле життя, теперішнє і те, що ще нам із вами стоїть зробити попереду. І нехай нам у цьому всьому допоможе сам Господь і Бог наш Ісус Христос. Амінь.